Зміни в напрузі задля інтеграції до енергомереж ЄС. З 1 липня в розетках українців напруга стала 230 вольт, а трифазний вольтаж тепер буде 400. Як розповіли у своєму телеграм-каналі ДТЕК, на побутову техніку це ніяк не повпливає, адже вони розраховані під такі параметри електроенергії, і ці зміни лише наступний крок для роботи спільно з європейською електричною системою.
Чи варто хвилюватись за побутову техніку? Зовсім ні. Сучасні прилади виробляються за стандартами ЄС, де 230 вольт – норма вже багато років. Найважливіше не сама цифра, а стабільність напруги в мережі.
Об'єднання з електричною системою ЄС почалось ще 3 роки тому і продовжується задля незалежності України від енергоносіїв ворожих країн, забезпечення електроенергії під час блекаутів та стабільності мережі. Але в Рівнеобленерго заспокоюють, що громадяни не відчують ніяких негативних змін.
Ніякого втручання з боку споживача не потрібно, адже процес перебуває під контролем оператора системи розподілу. Суми в рахунках за спожиту електроенергію не зміняться, адже вартість залежить від обсягу спожитої електричної енергії, тобто кіловат-години, а не від рівня напруги.
Ми опитали рівнян, що вони думають про такі зміни та адаптацію до мережі Євросоюзу.
Ну, це не пошкодить нічому абсолютно. Навпаки, я думаю, ми в цьому ще й виграємо, так як у нас перегружені зараз повністю всі мережі, і напруга, навіть я в себе вдома, я контролюю весь час 175 вольт, 178, 200, буває дуже рідко. Я маю на увазі це взимку, а зараз літом воно більш-менш нормально, а 230 – це нічого страшного.
Я вважаю те, що це важлива міра на підвищення якості системи електропостачання, яка дозволить, щоб наша електромережа була стабільніша і краще працювала. Відповідно, я думаю, це тільки плюс буде для наших електроприладів. Відповідно, вже давно треба переходити на європейські стандарти електромережі.
Я дуже позитивно насправді до цього відношуся, тому що для технічних і побутових приладів це абсолютно ніякої різниці не приведе. Техніка як працювала, так і буде працювати. Якщо хтось думає, що буде там десь перебой якийсь, чи, можливо, щось погорить, це міф. Ні, ніяким чином це на техніку не вплине. Але це наближить нас до європейського світу. Це нас зблизить, і навіть єдина оця енергосистема – це крок до нашої євроінтеграції. Тому я повністю підтримую цей крок і за.
Те, що вона буде об'єднана з європейською, це, по-моєму, тільки плюс, тому що ми станемо більш підготовлені до всякого роду блекаутів. А те, що буде 225, я не бачу в цьому якоїсь особливої проблеми. У нас вроді всі прилади пристосовані і так на європейський ринок.
Українці вже живуть за новими параметрами напруги, і це не лише технічно безпечно, але й важливо для повноцінного життя в умовах війни. Перехід до європейської енергомережі триває, і це дозволяє утримувати нашу електросистему стабільною та захищеною. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.